Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сиріт охоронитель, скорботних пристановище, тих, що плачуть, утішитель. Звертаюся до Тебе я, осиротілий, зітхаючи, плачучи, і молюсь Тобі, вислухай благання моє, і не відверни лиця Твого від зітхань серця мого і від сліз очей моїх. Молюся Тобі, милосердний Господи, заспокой скорботу мою з приводу розлуки з батьками моїми. Схиляюся перед Твоєю святою волею, що нею взято батьків моїх від мене, і прошу Тебе, тільки не візьми від них милості і благосердя Твого. Знаю, що Ти милуєш батьків за молитвою доброчесних дітей, їх внуків, правнуків. Зі щирості серця благаю Тебе, судді милостивий, не карай вічною карою померлого батька мого, але відпусти йому всі провини його, вільні і невільні, які він учинив думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, за все життя своє тут на землі, і з милосердям, чоловіколюбності Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці, всіх святих помилуй їх і від вічної муки визволи.